Time.
Сьогодні Україна відзначає тридцять другу річницю незалежності. Саме двадцять четвертого серпня народні депутати ухвалили акт проголошення незалежності України. З вітаннями до українського народу звернувся президент Володимир Зеленський та інші посадові особи держави. Також Україну вітають з усього світу глави держав, дипломати, чиновники і багато різних людей по всьому світу. А турецький виробник байрактарів з нагоди свята подарував ударний безпілотник. Google додала в YouTube функцію розпізнавання музики. Користувачі можуть не тільки розпізнати композицію, що грала поруч, а й наспівувати її своїм голосом. Поки що функція доступна в режимі користування невеликій кількості користувачів. Ес бе у затримала агент Російської Федерації, який готував обстріл київських ТЕЦ під час опалювального сезону. Зловмисником виявився директор департаменту однієї зі столичних страхових компаній, якого російська воєнна розвідка дистанційно завербувала після початку повномасштабного вторгнення країни-агресора.